Стало мало молока або криза трьох місяців, назвемо це так. Всім привіт! Мене звуть Анна, я консультант з питань грудного вигодовування. Підписуйтесь на мій інстаграм, тут багато цікавого. Дуже часто я отримую запит на консультацію від жінок, діточкам яких три-чотири місяці, про те, що у них різко зменшилась кількість молока. Чинники можуть бути такі, як груди перестали наливатися, молоко не капає з грудей, я не чую ковтки дитини, коли вона їсть. Так, дійсно, з часом груди стають м'якіші, вони вже не будуть так сильно наливатися, молоко з них перестає крапати. І всі ці зміни є абсолютно нормальними для жіночого організму. Тим паче дитина підростає, вона стала сильнішою і тепер вона швидше наїдається і більше висмоктує молока за одне прикладання. Вага дитини та достатня кількість памперсів скажуть вам про те, що з дитиною все нормально. Дитина повинна набирати не менше п'ятисот грамів на місяць і мати шість-сім попісяних памперсів за добу. Якщо ви нараховуєте памперси, не треба хвилюватися з приводу кількості свого молока, тому що грудне вигодовування, воно різне на кожному етапі, і воно може бути нормою тоді, коли дитина часто прикладається, і тоді, коли дитина рідше прикладається.